Вітаю вас! На нашому каналі ви можете знайти відео про обрізку яблуні, груші, черешні, інших дерев, винограду, але не було відео про обрізку сливи, хоча багато хто його просив. Сьогодні я вирішив таке відео зробити. Покажу, розкажу основні моменти обрізки сливи і, звісно, що покажу, як це все працює на практиці. На прикладі оцього молодого деревцята, якому 4 роки після посадки, і він зроблений тут на підщепі алича. Ну, про це ми ще поговоримо і деякі моменти тут розберемо. Це дерево, як ви звернули увагу, ми формуємо кроною під веретено, ну, можливо, використовуємо трішечки де-не-де інші елементи. Тому нижні гілки мають бути ширші за верхні. Дерево має мати таку форму такої пірамідки. Другий принцип. Ми хочемо, щоб це дерево вже вступало в плодоношення. Ми його не хочемо простимулювати, а натомість освітлюємо крону, забираємо жировики, даємо доступ світла от до, бачите, тут є плодові утворення, і мусимо простимулювати закладку плодів також на наступний рік. Як бачите, в мене тут на підщепі алича виступає кореневі відростки. Навмисно їх не видаляв, ну, для того, щоб показати їх відео. Що ми з ними робимо? Ми їх просто, звісно, що видаляємо. Можна навіть чистіше видалити, просто мені зараз незручно це робити. От. Все повністю видаляємо. Далі, наступний момент обрізки сливи, який нам потрібно дуже добре розуміти, це де і як закладаються плоди. От, прошу звернути увагу, тут є трирічна гілка, на ній виросла дворічна гілка, і от саме на дворічній деревині закладаються сливи найкращі от плоди. Бачите, це слива угорка, і вона найкраще закладає плоди саме на дворічній деревині. Також можлива закладка плодів на однорічній деревині, саме на цій сливі, але вона не рясна, вона незначна. Хоча є дуже багато сортів слив, ренклоди різні, також різні угорки, що закладають урожай на молодих пагонах от такого типу, тонких, дуже добре. А от на таких жировиках сильних майже практично не закладають. Тому перед тим, як обрізати свою сливу, також треба знати, що за тип, як вона закладає плодову бруньку і так далі. Така обрізка не підійде вам до диплоїдної сливи і до аличі, тому що там обрізаємо за принципом абрикоса, бо вони закладають плодову бруньку навіть на таких потужних жировиках, практично на всьому дереві закладають плодову бруньку. Ця слива, ну і більшість слив в моєму саду такого не роблять, в них може бути незначна закладка бруньки отут на молодих пагонах. От ми розібрали основні принципи, давайте перейдемо безпосередньо до обрізки. Я в всіх своїх відео про обрізку практично кожної культури не рекомендую вкорочувати молоді пагони взагалі, ні вершки, ні одну бруньку, нічого не прищіпувати, абсолютно молодий приріст, крім абрикоса і персика, ну і аличі. Чому?
Тому що я тут навіть не маю де показати, можливо, тут таким чином, хоча тут, напевно, ні, тут було трішки прикорочено, от бачите? От ми прикоротили пагін, заклалась плодова брунька непогано, заклалась вона. Тут от є плодова гілочка, одна плодова гілочка, друга, третя. Ця вже не плодова, ця ростова. І пішов жировик. Можливо, я вкоротив цей пагін, тому що він був дуже довгий і тому що ми ще формували це дерево, бо воно дуже молоде. Якби от була така ситуація, як зараз, я би вже цей пагін тут не вкорочував. Тому, якщо можете, при обрізці плодоносної сливи намагайтеся не вкорочувати молоді пагони взагалі. Переводити тільки на бокові, от такого плану. Давайте перейдемо вже зразу до обрізки, щоб ви бачили. От ми не вкорочуємо ці два молоді пагони, нам їх не потрібно, ми їх просто видаляємо. А натомість ми переводимо дерево на цю молоду гілочку. От таким чином. Забрали, бачите, наскільки сильно освітлили крону, забрали все і перевели на цю молодий боковий приріст. Далі, маємо тут ще один жировик. Нам тут його нема де розмістити, він довжиною 1,20 м, нам його абсолютно тут не потрібно. Забираємо його, переводимо на плодоношення. Бачите, наскільки ми зразу відкрили крону? Цей пагін тут росте всередину. Забираємо. Прошу звернути увагу, кісточкові дерева ми не обрізаємо на кільце. Кільце – це коли би ми забрали отут. Бачите, тут є таке кільце, ми на нього забираємо. Тобто гілку зрізаємо, щоб залишити це кільце. На кісточкових ми мусимо от такий залишити легенький чопчик, тому що коли він... Ну, це зберігає дерева від бактеріозів, від різних хвороб, щоб вони не проникали всередину провідні канали. Натомість воно тут легенько підсохне, заживе, або ми заберемо і все. Таким чином. Намагайтеся не обрізати на кільце всі кісточкові дерева. Напевно, ви вже зрозуміли, що от підходимо до дерева, шукаємо роздвоєння верхні і куди найперше перевести молоду гілку. Це найперше, що ми робимо. Далі дивимось, які гілки ростуть всередину, от загущення вже росте всередину. Мусимо одразу забрати, також лишаємо маленький чопчик. Невеликий, буквально 3-5 мм. Невеликий, дуже маленький. Бачите, які пагони забираємо, абсолютно не потрібно. Це плодове. От, таким чином, такі гілки можна залишати, особливо на молодих, навіть якщо вони трішки загущують, можна забирати. Тому що тут будуть квіти, або давайте один все-таки заберемо, один залишимо. От бачите, у нас тут сюди є закладка плодової бруньки всередині, тому от таким чином. Це дерево вже ми мусимо на наступний рік перевести на плодоношення і простимулювати закладку хорошої плодової бруньки на сезон, що буде, і на наступні сезони. І не простимулювати ріст отаких сильних гілок, навпаки, їх притупити. Молодих маю на увазі, от таким чином.
Далі маємо, бачите, ця гілка. Також є роздвоєння, є плодові утворення і є гілка продовження, на яку ми можемо перевести. Тому також таким чином можемо зрізати ось в цьому місці отут. Тут буде нам плодоношення, а гілка продовжиться на цю гілку. На наступні сезони отут щось відіб'є, я вам даю гарантію. Якщо ми забираємо так точку росту і залишаємо плодове утворення, не бійтесь, що воно десь перейде сильно плодоношення, ні. Дерево от десь в цьому місці виб'є плодову гілку в якийсь з боків. І ми потім от таку плодоносну ланку можемо перевести на молоду гілку. Абсолютно не переживайте за те, що ми робимо так. Я вже це перевірив. Спочатку мені здавалося це тільки теорією, але я потім спробував декілька разів забирати повністю точку росту, залишати плодове утворення практично на всіх деревах, ну крім персика, звісно що. І дерево дуже добре, якщо не хоче рости на цю гілку, воно вибиває збоку. І собі спокійно переводимо, дуже гарно працює. Обрізаємо, згадаю ще два моменти дуже важливі. На дереві має бути чітка ієрархія, якщо ми формуємо не чашею, а таким вертином. Всі гілки повинні підпорядковуватись центральному провіднику. І на скелетних гілках всі другорядні гілки мають підпорядковуватися першорядним гілкам. Тобто напівскелетні мають підпорядковуватися скелетній гілці. І бажано, щоб тут не було ніяких роздвоєнь. Точніше, не допускається роздвоєння. Допускається розгалуження, але бажано тільки однорічний приріст, ну можна залишати тут дворічний, ну максимально дворічний, трирічного роздвоєння не потрібно. Найкраще, коли розгалуження є от однорічне. Таким чином, бачите? Залишимо урожай, так як в попередньому випадку, і заберемо оцю, бачите, яку величезне роздвоєння, нам цього всього не потрібно. Перевели на цю гілку або на цю, зараз бачимо, чи нам її тут треба в середині. От, як я вже казав, на такій плодоносній сливі нам треба відкрити максимально доступ світла до центру, щоб от <laughs> такі гілки, які ростуть різко вверх, вони зразу забирають звідси світло, зразу не дають розвиватися гілкам другого порядку і урожаю, який заклався всередині. Тому що ми робимо? Таку потужну гілку, бачите? От. Незважаючи на те, що в нас тут є навіть декілька плодових утворень, хоча. Давайте ще цього року ми ці плодові утворення залишимо, а от увесь оцей центр, от, це заберемо спочатку. Коли, між іншим, вибираємо гілки на кісточкових, на сливах дуже важливо на кісточкових, щоб тут не було гострого кута відходження. У мене тут були декілька гілок, які мали гострий кут відходження, от 30 градусів, 40 від стовбура мається на увазі. Їх обов'язково забирати, такі гілки не можна залишати. Всі гілки на кісточкових мають мати пологий кут відходження, тому що тут утворюється корок, і при вітрі дерево просто може, ну, тобто гілка може відпасти. Ну, розчіпається дерево. Також не бажано на кісточкових, точніше не можна залишати двох рівномірних гілок зверху, тому що вони рано чи пізно також розчіпаються, розходяться.
Дивимось, дивимось, освітили тут більш-менш. Цю гілку поки що давайте переведемо, бачите? Давайте ми її поки що переведемо на слабший. Цю гілку ми її тут заберемо на чопчик, нам її не потрібно, далі щось тут сформується. Взагалі не переживайте за те, що ми забрали молодий приріст. Повірте, дерево буде на чому закласти урожай на наступний рік. Переходимо далі до цієї гілки. Бачите, маємо хороші плодові утворення тут. Маємо якусь гілку пологу хорошу, тут ми на неї можемо потім перевести. Хороша гілка з плодовими утвореннями тут, тут хороші плодові утворення. І два, і проблема. Бачите, тут є гілка, хоча тут має хороші плодові утворення в цьому місці, отут. Але отут є дві проблеми. Таке взагалі залишати не можна. Давайте. І тут можна її видалити повністю би було тут, якби не оцей урожай отут. Розумієте, якщо ми зараз цей урожай заберемо, дерево не буде мати навантаження, воно все одно пожене гілки, а нам треба максимально його завантажувати. Тому давайте спочатку заберемо оці гілки тут. Ці я візьму секатор, звичайно. Лишаємо такий чопчик невеликий. Невеликий чопчик зовсім, буквально 2-3 мм, до 5. І тут заберемо також, можливо, чуть-чуть більше, от таким чином. Бачите, наскільки зразу освітлили? От. І в цьому місці, що ми робимо? Переводимо на цей слабший пагін легенько. Його тут не вкорочуємо, хоча давайте все-таки заберемо повністю однорічний приріст, отаким чином, переведемо сюди, тут щось відіб'є, гарантія, закладе нам урожай. Цю гілку однорічну, її можна залишати для того, щоб вона заклала урожай на наступний сезон. Хоча вона близько, але я не думаю, що нам тут так сильно аж заважає. Це всередині можна прикоротити, тому що це плодове утворення, його можна прикорочувати. Треба дуже добре дивитися, чи гілка плодова, чи ні. Бачите, плодові гілочки можна розпізнати тим, що вона має закладку трьох бруньок. Всередині є от одна ростова брунька і по боках дві цвітові. І вони вже на кінець лютого вже починають так жовтіти, набухати легенько, вже видно, що вони цвітові. Якщо ми порівняємо, наприклад, з ростовою брунькою, бачите, зовсім інша ситуація. Це ростова гілка, це плодова гілка. Бачите, одна брунька, деревина темна, вона не зацвіте, повірте мені. Тут відкрили повністю, бачите, наскільки сонце дає, дали доступ сонцю. Цей молодий приріст, бачите, якщо він має переведення на урожай, таку розгалуження, то можна все-таки на цей урожай перевести тут. Він не простимулюється в тому випадку, можна переводити от на такі гілочки, повірте. Далі, ця гілка, як я вже казав, лишаємо тут, ми її потім на неї переведемо всю гілку.
Це роздвоєння тут. Далі, бачите, маємо тут жировик, росте різко вверх. На цій дуже хорошій пологій гілці забираємо його повністю. Бачите, однорічний приріст можна або забирати повністю, або не чіпати. Прикорочувати його не рекомендую взагалі, навіть от вверх, як кажуть, ні, взагалі його не чіпайте. От ви його або видаляєте, або на нього навіть не звертаєте увагу. Бачите, маємо вже практично яскраво виражений перший ряд гілок, де ми залишили от плодове утворення і деякі молоді пагони, щоб можна було щось перевести. І обрізали все, крім цієї гілки. Вона, як бачите, тут росте, вона є потужніша за всі інші. І вона тут росла, бачите, різко вверх, я її перевів на бік, але це не дуже помогло. Мені ця гілка тут практично, вона мені тут не подобається. Бачите, вона ще й має тут такі два пагониска на 2,5 метри кожен. Мені їх тут абсолютно не треба, тому давайте спочатку зразу ми їх тут заберемо, щоб мати якусь картину більш-менш. Нам їх тут практично взагалі не треба. Але на мене є спокуса цю гілку повністю видалити. Хоча, напевно, що все-таки не в цьому сезоні, бо на ній дуже багато є плодової бруньки. Бачите, тут є плодова брунька, всередину пішла. Плодова гілка, плодова брунька тут, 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 всюди. Тому давайте все-таки ми її цього року залишимо, але тільки залишимо для того, щоб навантажити. Нам для подальшого росту ми її не будемо використовувати, бо, як бачите, кут розходження поганий, гілка потужна. І ще й вона росте, бачите, на рівні з другою гілкою, вона забирає її місце. Коли ми закладаємо перший ряд гілок, бажано, щоб між ними було відстань, хоча б 5-7 см. От як тут, як тут, наприклад, як тут, щоб вони не росли всі з одного місця, щоб потім, коли буде, от воно дерево стане товще, щоб був добрий потік поживних речовин від кореня до стовбура. Тому в майбутньому, скажу вам зразу, я заберу 100% цю гілку і, можливо, якусь з цих гілок, щоб воно мені тут було менше гілок саме в цьому місці. Давайте завершимо обрізку нижнього ярусу, заберемо ще оцей потужний молодий пагін практично на кільце, щоб не стимулювати його ріст. Все, низ ми обрізали, можливо, я ще щось легенько підправлю, як от, ага, от цей ще. Але це вже не рахується як низ, це вже практично другий ярус. Забрали його по дворічній деревині забираємо. Це плодове, давайте вкоротимо. Плодове вкорочуємо. Вкорочуємо і все. Тут переходимо, бачите, на другий ярус. На ньому маємо декілька гілок, оце вже рахується як другий ярус. Тут, тут, тут. Цю гілку ми потім заберемо, він навіть плодоносить. Оце практично у нас другий ярус. Оці декілька гілок молодих досить непогано розвиваються. Що ми робимо на другому ярусі? На другому ярусі допускається дворічна деревина і однорічна. Трирічна деревина не бажана, тому треба постійно тут заміняти все. Маємо тут, бачите, минулорічний пеньок, видаляємо, навіть ближче треба видалити. Зачищаємо, обов'язково такі речі зачищати. Так.
Цю гілку, бачите, має дуже довгий тут однорічний приріст. Цей однорічний приріст видаляємо обов'язково по дворічній деревині. Ми його тут не прокорочуємо ніде, ніде. Бо він дасть щітку, мітлу таку на кінці. От, рука вам виросте, вам того не треба. Ми переведемо його на оцей хороший молодий однорічний пагін. Таким чином, дивіться. Все. Бачите? Він піде нам трішки в сторону, от, в цей бік піде. Тут закладуться ще більше плодових утворень. На кінці виросте, можливо, одна гілка, і тут щось відіб'є, і ми потім переведемо знову. Також така сама ситуація з цією гілкою тут. Абсолютно таке саме все. Забрали сильний однорічний приріст, перевели на слабий. І лишається в нас центральний провідник. З центральним провідником ми поводимося дуже просто. Вибираємо, який нам з центральних провідників найбільше підходить. І просто забираємо все решта з нього. От. Таким чином. І маємо тут одну хорошу гілку, не вкорочуємо, не вкорочуємо. Хоча на цьому вже зверху можна вкорочувати однорічний приріст, але його вкорочувати дуже коротко. Буквально от на 5-6 бруньок, бо тут виросте розгалуження, і одна знизу піде, знаєте, одна знизу гілка піде дуже полого, практично під кутом от 90 градусів. Майже завжди. Тому давайте все-таки вкоротимо буквально на 3-4 бруньки, от таким чином. І нам тут буде розгалуження. І одна з цих гілок нам потім послужить як плодова гілка дуже хороша. От тут таке можна робити. І центральний провідник також вкорочуємо обов'язково. Вже центральний провідник. Тому візьміть собі за правило, нижні яруси, однорічний приріст бажано не вкорочувати. Якщо ми не формуємо дерево, якщо це не перший, другий рік, а вже четвертий, п'ятий рік. А верх можна вкорочувати, але в деяких випадках тільки от таким чином і практично центральний провідник. Приблизно такого результату обрізки ми досягли. Сподіваюся, що вам видно. От. Відкрили повністю доступ світла на нижньому ярусі і дуже послабили верх таким чином.